На площі перед храмом святого Флоріана, що у центрі Шаргорода, збираються люди. Усі вони прийшли, аби вкотре здолати шлях Ісуса Христа.
Хоч ми вже пенсіонери, старенькі, але ми все-таки вирішили ще попробувати пройти дорогою Ісуса Христа, яку Він пройшов. Нам, звичайно, легше їм, бо ми не несемо такий хрест, як Він за нас, за наші гріхи ніс.
Він йшов 15 стацій, 15 разів його зупиняли. І він йшов і ставав, коли було йому важко. На кожній стації йому старалися допомогти. От ми хочемо так, щоб ми чимось сповнили і заслужили його ласки.
Ми молимося за Україну, щоб припинили цю війну, щоб не було всіх цих різних війн, щоб була єдина і ціла Україна.
Пані Станіслава Рогова вже вдруге приїхала на святу месу із Житомирської області. У захваті від того, що має змогу пройти дорогою Христа, відчути його страждання та, головне, помолитись за мир в країні.
Приїхали на хресну дорогу, як Богові честь віддати, складати Богові честь, щоб нам Господь простив наші гріхи.
Хочемо хоч трошки.
Перш ніж розпочалась хода, відбулась урочиста служба. Далі священники разом із кількома тисячами паломників вирушили в дорогу. Хоча будівництво хресної дороги ще повністю не завершено, вже 7 років поспіль 4 рази на рік прочани з'їжджаються до Шаргорода на дієцезіальні молебні. Хресна дорога будується на взірець Єрусалимської. 14 зупинок у вигляді капличок ведуть від храму святого Флоріана на гору за містом.
Бог, напевно, вибрав це місце. Вибрав це місце і вибрав тих людей, які сьогодні будують цю хресну дорогу. Сюди складається і молитва, і жертовність, і офяра, і все на цю хресну дорогу, правда? Це не тільки взяти, збудувати каміння, поштукатурити, ні. Це на цю дорогу, кажуть, треба намолити її.
Роздуми на стояннях були присвячені пам'яті священиків римо-католицького духовенства, яких переслідували в часи радянського режиму. Настоятелі озвучували архівні матеріали свідчень про жорстокі переслідування і катування. Прочани молились за душі невинно убієнних та особливо за припинення війни та кровопролиття на сході України.
Господи, допоможи розпізнати, яке місце ми займаємо у драмі сучасної Голгофи.
Серед паломників був і голова обласної ради Сергій Свитко. У Шаргородській хресній ході брав участь вперше. Каже, дуже вражений. При нагоді обов'язково знову пройде шляхом Христа.
Сьогодні ми навертаємося до Бога, і до розуміння того, що нам потрібна своя держава, і лише своя держава може гарантувати достойне життя своєму народові. Нам треба за цю державу боротися, і це є найвища сьогодні наша цінність.
Після завершення хресної ходи настоятелі запросили усіх взяти участь у наступному паломництві, яке відбудеться 18 вересня.